Так, добрий день. Починаємо дивитися, що у нас приймає на по радіо. Зараз. Так. Книга пам'яті. Це українське радіо. Сергій Кузовик. Пішли далі. Це байракта байракта. Бай Це байрактар. Так, а давайте ми почнемо все спочатку. Так, почнемо все спочатку і давайте потихеньку рухатись. Так, вибачте, це тут мені трошки вийшло, але нічого страшного. Це, ма... це про FM сучаво, але на вулиці вона приймає трошки краще. Ну, Можна ставити трійку спокійно. Трійку чи двійку можна ставити. Cedeau inima din perspectiva medicală, de exemplu. Nici nu știau cum arată o inimă, tak. nici Cetrinitas. poate nu înțelegeau foarte bine ce o face Tești, să faceți. Nu înțelegeau circulatul. I tu można на na 5 Viva FM to Redoutz Tak, dawajcie Ну, про FM, це ж сучавий, тому тут можна ставити на двійку, якщо пошукати місця, то можна. Бачите, йдемо далі. Я Фем. Я Фем, Так, пішли далі. Це, це Байрактар, але ну, на, тут місії він займається нормально. Треба трошки помучитися, правда. Це Суспільний і чорного піару. і э, так само перший канал Українського радіо. тоже принято хтось підпутні чи звідки я не знаю. О, ну що ж, тоже на 89,9 і 92,8 принято.

Да 88,9 Бачите, тоже три Аж на трьох частотах. На 92,8 два тоже вони. Так, стоп, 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 стоп. Побігли трошки. Тоже три не тринітас, аж на двох частотах. І прийшла третя частота. Девяти, три, теж тринітас. Тож з якогось місця. Чи то міха він, я не знаю там. Ну це не є е, гармонія. Не є. Е. Перевіряв по. На румынських формах на пішли далі. Так. І ці біці, дитячі, е, дитячі радіо і ти бити румунські

Радіо Романія Актуалітет. Ентемпінаря невоїлор тутурор копіїлор дін чі... Так, чекайте, чекайте. Парте де ун альт тип де едукація Бачите, це теж... Тоже... Тоже на п'ять можна поставити. I GFM-am deschidi asa foarte ofertata fata unor. Nu, pe aici ma nu Virgin radio. Так, пішли далі. Це проінформовано про те, що роблять органи влади. Недостатньо проінформовано. Або той масштаб, наскільки суспільство отримує ту чи іншу інформацію, отримується в рамках радіокультура і зараз марафон єдиним марафоном. Що радіокультура. Далі 98,7% – це Романія Културал. Що далі? Раді... Ой. Радіо. Радіо е... Романія актуалітець тоже є Новинний основний. Ducovinski. Rumacare Romania actualitate. La finalul cursului sa beneficize de un robotel Fala Linus. Це у нас Радіо П'ятниця, Чернівці, 101,2. Радіо Румунія Културал, 101,6. Так, Люкс, 124 Це в нас іде Радіо 10 Радіо Дефіс. Радіо дуже-дуже смішна історія. Економічно смішна, вибачте, за економіку. Я познаю, що воно не дуже заходить людям в великих обсягах. Так, от зараз, здається, там 27 чи 28 квітня сьогодні є дані на доходи російського бюджету на 26 квітня. Так от, доходи російського бюджету за квітень є від'ємними. Тобто це не просто різниця між доходами і витратами від'ємна. Ні, тобто бачите, доходи МВ. російського бюджету мінус мільярдів. Ну непогано теж приймається. Тобто дефіцит російського бюджету в квітні зросте просто карколом. Як це, це може відбуватися, як ваші доходи можуть бути від'ємними, дуже просто, якщо ви е, є відшкоди. Тут, ледь, тут, тут на одиничку можна спокійно ставити, 139 маленький самаритянин, єдиниць. У селі в мене приймається на 5. Тарнавка називається, якщо хто знає, пошукаєте Тарнавка Це DG FM. DJ FM приймається на 96,7 фотоша, а це, по-моєму, комполон Мадринець. І, значить, дивіться, промінь йде не на 105.1, а на 105,0 тепер. Ну, як він почав мовити, не тепер, а коли розпочав мовити, черниця. Європа ФМІ. Романія културал. Хороший звук, гарне звучання Aici găsești cele mai noi colecții de perdere, teraperii, galerii, patriarci. Asta chiar mă vreau.